Вітаю всіх на своєму каналі. І як бачите, моя чаша терпіння переповнилася. І я, як один із багатьох українців, також купив собі отакий наборчик. Акумулятор літій залізофосфат, гібридний інвертор. Ну, цей інвертор у мене на двадцять чотири вольта, так як акумулятор. І для квартири, я думаю, чотири і два кіловата для таких потреб квартирних буде мені якраз достатньо. Що для цього потрібно, щоб взагалі встановити собі незалежне світло, можна сказати, тимчасове таке. Скільки потрібно грошей, що потрібно купити, я вам розкажу в цьому відео, друзі. Так що підпишіться на канал. І так, друзі, по порядку. Що я купив для автономного живлення, можна сказати. І так, це в нас інвертор Anenji чотири і два кіловати і акумулятор також двадцять чотири вольти, сто ампер годин. Сам акумулятор і інвертор мені обійшлися в тридцять сім тисяч гривень. Не знаю, на сьогодні це мало чи багато, так як я дождався, можна сказати, піку цін і вже на, пік, на пікові ціни їх майже купив. Мало, напишіть багато, такий акумулятор, сотка і інвертор. Це у мене тридцять сім тисяч гривень. Плюс ще я докупив отаких два автомати. Це буде обв'язка інвертора. Один на вході, другий на вихід. Хоч інвертор у мене на чотири і два кіловата, я їх брав на три з половиною кіловата, щоб якби захистити інвертор. Плюс отакий перемикач. Вже брав двадцятип'ятиамперний, не шістнадцятий. Це перемикач там вже буде конкретно на квартира, там, можна сказати, місто, інвертор і посередині нейтральне положення. Ще один перемикач автоматичний. Це у нас перемикач уже не, пості... не змінного струму, а постійного. Буде відмикати акумулятор від, е, від інвертора. По, на такому він буде проводі стояти. Так. Плюс оце все, що ви ще бачите, тобто провід, коробка, е, автомати, плюс ще взяв такий от автоматичний А В Р-перемикач, не знаю, буду його ставити, ні, просто ціна на AliExpress мене дуже привабила, там з монетами він мені обійшовся десь в триста гривень, а в Україні він зараз вже стартує від півтори тисячі, тобто непогано коробка. Ну, коротше, тут ще, окрім тридцяти семи тисяч, я вклав оце, що бачите, кабель, коробка, автомати. <clears throat> Я ще вклав три тисячі гривень, десь може триста. Тобто на даний момент він мені обійшовся, оце, що ви бачите, обійшлося в сорок тисяч і мені ще потрібно п'ятнадцять метрів кабеля. Далі буду знімати відео, будете бачити, щоб провести по квартирі мені до, можна сказати, від цієї коробки, яка буде до тієї коробки квартирної. Зараз вам покажу.
І так, друзі, мені тут в коридорі практично його немає де поставити, так як мало місця, а коробка у мене аж тут знаходиться. Тобто мені потрібно підключитися. Ну, бачите, в мене якби у вішалці. Так, це у нас вхідний автомат, це у нас реле напруги від скачків. Я його буду отут, получається, підключати після цього, після цього реле. Напруги вже щось нажав. І щоб у мене повністю, потім що захочу, повимикаю лишнього. І буде працювати холодильник по-любому при виключенні, там кухня, в принципі. Так що буду все вам показувати, розказувати, як буду підключати. Так як хочу вам сказати, я вперше це роблю, я ніякий там не електрик. На сьогодні, друзі, ціни на підключення, оце просто інвертора гібридного до цієї коробки, це просто жах. Я визвонив пару чоловік, мені сказали від п'ятнадцяти тисяч гривень. Ну я не думаю, що тут щось такого є важкого, так як є схеми в інтернеті, є... Ну, у мене є люди взагалі, з якими можна порадитися, дякуючи їм. І хочу сказати, у мене взагалі немає освіти енергетичної там якоїсь. Я просто, це моє просто хобі. Мені подобається енергетика, мені взагалі подобаються джерела безперебійного живлення, там різні, все, що зв'язано із вільною енергією, тобто акумуляторами, сонячними панелями. Ви вже бачили, яка в мене є сонячна станція міні, з якої все починалося. Хто не бачив, я покажу, а можете також пошукати під відео моїми, я багато разів знімав цю станцію. Що все починалось, друзі? А починалось все із цієї моєї станції. Вона стоїть за цією шторкою. Ось вона, сонячна станція. Сонячна панель всього-навсього невеличка на вікні. І отакий сонячний контролер. Зараз вже нуль цілих чотири десятих ампера, хоча на дворі йде дощ. Ось бачите. Потім далі у нас такий акумулятор заряджає, можна сказати, ота, оця станція, плюс отакий інвертор. Інвертор з чистим синусом брався для котла в основному. Ну і плюс ще стоїть сорокаамперна зарядка отака. От коли потрібно мені, я її просто беру, вмикаю. Ось.
І вона заряджає оцей мій здоровенний акумулятор, коли не справляються панелі. Як зараз бачимо, майже п'ять ампер йде на неї. Ну, а далі вже все розходиться у мене по квартирі, тобто плюс ще є світло в кожній кімнаті від цього акумулятора. Зараз покажу вам. В кожній кімнаті і на кухні я поробив такі вимикачі. Ну що ж, повернемось до інвертора. Не знаю, чи вам потрібно його, його детальні характеристики. В інтернеті навалом таких інверторів, але кому цікаво, можете поставити на паузу і подивитися. І так, друзі, світло вимкнули, але я знайшов місце, просверлив два отвори, забив дюбеля і повісив сам інвертор. Залишилося ще трошки і буде коробка висіти так під інвертором. Світло, як завжди, вимкнули. Ще залишився для коробки один, просверлити один отвір. Ну що ж, понеслась. Так, коробка буде у мене десь приблизно отак. Я думаю, нормально. І обдува буде вистачати. Фух, продовжуємо. Прикрутив коробку. Буде вона приблизно отак. Можна в іншу сторону зробити, щоб відчинялося. Але поки що буде отак, я думаю. Майже рівно. Трошки якби випирає, але це ж тимчасово, правильно? І так, друзі, зібрав я схемку отаку, можна сказати, від руки на, намалював спочатку. Цих два у нас не буде, першого і другого реле, це вхідний вимикач, а це у нас релюшка. Оце у нас їх не буде, так як вони у нас стоять у щитку при вході в квартиру. Будуть у нас тільки оці три, два вимикачі і цей, що в трьох положеннях перемикає переключ... перемикач. Ось. Ну, я зараз вам більше на схем, я вам вставлю більш нормальну схему, кому буде цікаво, собі на паузу нажмете. А це так поки що від руки.
І так, друзі, будемо перевіряти схему. Я взяв один блок живлення, такий недавно я його робив із аліекспресовських деталей. І отакий от також блок живлення регульований. Цей у нас буде замість входу, замість інвертора, якби. А цей у нас буде імітувати городську мережу. І так, обидва вони включені, і зараз будемо перевіряти. Так, це у нас вхід. Ось ви бачите. Це у нас вхід городської мережі на коробку. Ну, буде, будемо вважати, що тут спереду стоїть оця релюшка, яка у нас стоїть в щитку. Так, а це у нас вхід, виходить. Будемо імітувати, що це у нас вхід інвертора. І дивимось. Лампочка дванадцятивольтова, блоки живлення по дванадцять вольт регульовані. І зараз будемо дивитися. Так, поки що в нас, у нас е, в нейтральному положенні. Ці автомати вімкнуті, обидва, які обв'язують якби сам е, інвертор. Єдине, що не, не включене на інвертор живлення. Можна його, звісно, включити. Ми його зараз також включимо. Так, де у нас тут буде якби фаза і нуль. Також ми його під'єднали. Ну що ж, в принципі, починаємо. Так, ну це у нас повинно бути до інвертора підходити взагалі-то. І після інвертора, ну, після інвертора, в принципі, ми вивід вивели. Давайте будемо перевіряти. Так, в одну сторону світиться лампочка і в іншу сторону. І подивимося, чи реально вона світиться. Зараз має бути у нас інвертор. Подивимося, якщо, о, бачите, яскравіша лампочка, я збільшую, зменшую. Значить, це у нас зараз працює інвертор. Так, а зараз у нас має працювати мережа. Так, коротнуло. Коротнуло, це у нас на інвертор, виходить, провода. Це у нас якоби вже з інвертора виходять. Ну, це провода для того, щоб інвертор заряджав акумулятор. Бачите, вони, якби це городська мережа, тобто можна і так перевірити. Бачите? <laughs> Замикаю, моргає городська мережа. Зараз попробуємо вирубити самий вхід на інвертор. Бачите, нічого немає. Отак от. А це у нас вихід з інвертора. Зараз попробуємо.
Вирубиться він, бачите, вирубається. Тобто, що я можу сказати, схема повністю працює. Ну, перевіримо ще мультиметром, чи хоча йде, все, все добре. Чи йде сюди дванадцять вольт. Так як перевіряємо поки що дванадцять вольтами, лампочка дванадцять вольтова. Так, що ми бачимо? Все приходить. Якщо виробити, от зараз інвертор повністю, це обв'язка інвертора. Тобто він вироблений. Ну, дивіться, це там такі блуж-, блуждаючі токи конденсаторні. Так, і тут у нас сам інвертор вирубається. Так, тут у нас мережа. Бачите, мережу. Навіть якщо я вимикаю мережу, мережа пропала, будемо вважати, у нас все рівно вмикається зарядка акумуляторів. Зараз попробуємо відключити мережу, якби, і переключити на, на этот самий, на інвертор. Зараз зімітуємо, що мережа пропала. Хоча в нас, бачите, <laughs> нічого не засвітиться, поки ми вручну не переведемо, так як самого інвертора поки що немає. Він у нас тільки на схемі. Ось. Так. Відключаємо мережу. І... О, нормально десь. Може, ще, може я погано просто ввімкнув. Ну, це у нас інвертор. Так. Отак, друзі. Ну, зараз зімітуємо, підключимо все повністю і попробуємо подати це, що мало йти на інвертор, у нас також на мережу. Не буде, бачите, нічого не трапляється. Ніякого короткого немає у нас. Ні один блок не коротить. Тобто все зібрано правильно. Все клас. Ну що ж, друзі, будемо монтувати тоді, підключати і тестувати інвертор. Нарешті я підключився до самого щитка. Отакий в мене щиток. Ось вхідний автомат стоїть. Ось реле напруги. Коротше, знизу я взяв, ось підключив крайній. Ось у мене буде вхід інвертора. Ну і ноль на колодку зверху. Просто вибачайте, зараз знову немає світла, так як вчора був жестяк. Весь Київ потушений, якщо не вся Україна.
І я вже сьогодні вдома і планую це все зробити. Так як кожного вечора тільки прийду додому і немає світла. Так що ось у мене виходить нуль. Ось виходить фаза. Оцей провід такий, якийсь він коричневий. І потім уже вихід з інвертора. Ось іде сюди, на ці автомати, на планку, ось планка зверху над ними. І також отут іде планка. Білий виходить ось провід. Це у мене виходить вихід плюс е, вихід фаза. Ось тут ось фаза приходить. Получається у мене в автомат. Ось фаза прийшла на інвертор. І ось вона вже вийшла. Ну, нулі на колодці обидва. Так що, якщо з'явиться світло, можу вам включити, але так як світла не буде, покажу ще в тій коробці, яка біля інвертора. Виходи, входи, як його підключати. Це не важко, в принципі. І також прикріплю вам уже більш досконалу схему, а не ту намальовану, щоб ви нормально побачили, як воно що. Просто такий кабельок у мене буде сюди заходити. Я його вже провів, як умів. В принципі, в одному місці тільки трошки видно, зараз вам покажу. Ну, тут є у мене одне місце, де його, можна сказати, видно. І все. Так що. І так, друзі, покажу, що ще в цій коробці, що під інвертором стоїть. Зараз ще раз покажу ось зверху інвертор. Тут взагалі все просто, плюс-мінус. І тут у нас клеми на акумулятор. Там навіть хто завгодно розбереться. Ну, тут трошки може складніше, але я вам зараз все розкажу. Ці два автомати, це перший автомат і другий. Вони для того, щоб це живлення у нас на інвертор він стоїть. А це у нас вже після інвертора стоїть оцей автомат. Тобто в нього підходить ось фаза. Плюс ця ж фаза йде у нас ось на цей перемикач, щоб ми могли перемикнути або інвертор вже на, на навантаження на квартиру, або місто, ну, тобто мережу. Потім після цього, ну тут також, ви бачите, на цю колодочку крепиться у нас маса, нуль, в смислі, <laughs> кажу маса, привик до постійного струму. А тут у нас виходить живлення знизу від першого автомата, виходить у нас, ну, цього перемикача, виходить живлення у нас уже на інвертор. Ось воно пішло зверху. Ось тут воно. Зараз підніму вам трошки. Ось. Це пішло живлення на інвертор. Далі у нас е, іде ще один автомат. Цей автомат уже йде після інвертора. Тобто ще приходить від інвертора два провода.
І ось вони зверху прикручуються, ці два провода. Це у нас живлення вже йде із інвертора, тобто вже струм іде з інвертора далі, а йде далі він у нас куди? На перемикач. Ось, на перемикач іде. Тобто ми можемо його вимкнути або вімкнути. Ну, це у нас вже йде автомат на сто двадцять п'ять ампер, це автомат постійного струму, який у нас просто буде відмикати акумулятор, якщо буде навантаження велике. Ну, я думаю, тут не складно по схемі розібратися. Ну і трьохполосний перемикач. Це у нас буде інвертор, це у нас буде нічого не буде у нас включене, це у нас буде мережа, і плюс буде у нас заряджатися, навіть якщо ми включимо мережу, а тут буде вімкнуто, тобто ми їх повмикаємо, то у нас буде заряджатися акумулятор. Якщо ми їх повимикаємо, ці автомати, але все одно вімкнемо мережу, то у нас буде світло від мережі. В такому положенні у нас взагалі не буде світла ні від мережі, ні від інвертора. Думаю, тут не складно. Ну, будемо пробувати, якщо з'явиться світло, пробувати налаштовувати інвертор, запускати його. В принципі, можна і зараз його попробувати налаштувати, цей інвертор. Ну, зараз спробуємо і без світла, так як акумулятор ж, ж є. І так, друзі, перше включення інвертора взагалі, от ща, зараз буду при вас його вмикати перший раз. Так, з чого почати? З чого почати? Так, рубільник. Рубільник я вімкнув уже на акумулятори, перевірив, чи вірно під'єднав. І у нас тут така є знизу кнопочка. Вмикаємо. Оба. Щось запищало. Отак нам показує. Запустився. Щось запустилося там. Ага, малює, що якби від акумулятора буде працювати. Я ще не знаю, як його налаштовувати, але я прочитаю і все побачимо. Так, а поки що попробуємо вімкнути його взагалі. Так, це у нас в яку сторону ми... А, інвертор у нас, здається, донизу. Подивимося, чи запуститься холодильники. Так. Спочатку вімкнемо автомати, щоб все було. І Оба. Друзі, повністю появилося світло. Зараз перевіримо. Я чую, запустилися два холодильника. І що воно у нас? Подивимося зараз, скільки буде споживати. У мене майже триста ват підключено на даний момент. А це у нас вольти, це вольти акумулятора. Тобто, отак. Оце у нас іде зараз майже триста ват підключено. Тобто трошки не розібрався. двісті тридцять вольт. Це у нас ще не розібрався. двісті сімдесят п'ять, двісті дев'яносто дев'ять. Ну, це хоч два холодильники і морозилка. Зараз вам покажу, що вона працює. Ось. І ось можете побачити, що ось, наприклад, нічого не світиться. Можу рубильник вимикати, вмикати, а світло є. Тобто в мене все вийшло. Підемо налаштовувати. І так, друзі, все працює, все класно. Як бачите, ось зараз в ньому включився байпас, так як він працює від мережі. Акумулятор вже заряджений. От на даний момент. І треба його налаштувати. В принципі, ви налаштовуєте свій під свої потреби. У мене стоїть літієвий, літій залізофосфатний акумулятор, тому я налаштовую його під свої потреби. Заходимо, щоб зайти в налаштування, потрібно потримати оцю кнопку і вибрати свої параметри. В принципі, я зробив отаку собі розпечатку на українській мові, і в мене взагалі проблем немає. Тут є різні пункти, кожен цей пункт відповідає за щось. От, от у мене максимально, що я поставив в налаштуваннях, максимально, що може видати по заряду, це п'ятдесят ампер. Тобто він може більше, але я поставив п'ятдесят. Але так, третій пункт у нас тут відповідає за це діапазон вхідної напруги змінного струму. Ну, коротше, це там різні режими виставляються. Наприклад, там режим безперебійника буде працювати, наприклад, від дев'яноста до двохсот вісімдесяти, там режим упса від ста сімдесяти до двохсот вісімдесяти і в цьому плані. Так що в мене зараз вибраний режим. Це режим, у разі цього вибору допустимий діапазон вхідної напруги змінного струму буде в межах від дев'яноста до двохсот вісімдесяти вольт, в принципі. Але так як у мене на вході стоїть реле, то він буде працювати у мене так, як задане реле. От. Ну, можете вибирати там інший режим, наприклад, режим УПСа. Так, що там у нас по п'ятому пункту, це вибирається тип батареї. Але у мене вибраний режим такий, де е, користувацькі настройки. Тобто там пізніше далі в настройках я собі вибираю, наприклад, е, свої настройки батареї, тобто струм, яким буде заряджатися батарея, і струм, до якого вона буде розряджатися всього-навсього. Так, що в нас тут? Автоматичний, це був ось шостий, це в нас автоматичний перезапуск при, ванта-, при перевантаженні можна вибрати. Так, сьомий у нас перезапуск при перегріві, також тут так чи ні, там, чи щоб він вже не перезапускався, або щоб він перезапускався. Тобто для кожного свої настройки йдуть. Тобто ви можете вибрати те, що потрібно вам. Так, що в нас тут далі? Тут далі вибирається у нас струм вихідний. Далі у нас дев'ятий пункт. В принципі, це частота. Можна п'ятдесят або шістдесят герц вибрати. Ну, тут дуже багато всяких налаштувань. Тобто ви можете налаштувати його під свої потреби. Ось головні я вам показую, це струм заряду. Можна ставити половину від ємності акумулятора, у мене сотка, я поставив тридцять, щоб він довше служив. Тобто, щоб заряджався до повного. Тобто тут не важко, щоб зафіксувати, наприклад, жмемо оцю кнопочку, щоб назад вийти ось цю. Так що, друзі, кому був цікавий такий відос, ставте лайки, підписуйтесь, буду ще далі буду розбиратися в цьому інверторі, плюс докуплю сонячні панелі, далі буде ще продовження пізніше.